Наша наступна історія про людину, яка страшенно любить українську землю. Ні, він не письменник і не хлібороб. Це впливовий чиновник, який створив оригінальну корупційну схему. Він має свою частку з оплати кожного документу земельного кадастру. Що більше операцій з землею, то більше в нього грошей. Колоритна історія, яка цілком могла потрапити в українську літературу, але яка чомусь зовсім не цікавить правоохоронні органи.
Хочете приватизувати землю, переоформити ділянку або й навіть просто внести зміни в документи? Наберіться терпіння, загартуйте нерви та приготуйте гаманець. Відкривати свої карти за просто так київські земельні чиновники, схоже, не готові.
Департамент земельних ресурсів на сьогоднішній день є певною огорожею, да, від назойливих громадян, які хочуть, да, шукають кошти і не втрачають надії все ж таки реалізувати своє конституційне право, своє законне право на землю.
Дмитро юрист. Разом з однодумцями ініціативи «Фата Моргана Марево про землю» він не перший рік виборює для киян право на безперешкодний доступ до землі або хоча б інформації про неї. Слідство.Інфо вирішує провести експеримент і перевірити їхні успіхи. Навідуємося до департаменту земельних ресурсів, нібито для того, щоб оформити ділянку. У першому ж кабінеті нам пропонують бланк заяви. Разом з ним фактично інструкцію про документи, які необхідно зібрати. Першим пунктом йдуть графічні матеріали, тобто два витяги з кадастрів – міського земельного та містобудівного. Перший витяг треба замовляти, як то кажуть, не відходячи від каси, поверхом вище. Тут розташувалося підпорядковане департаменту земельних ресурсів комунальне підприємство «Київський інститут земельних відносин». Оголошення перед дверима кабінету попереджає – послуги платні. Наприклад, виготовлення кадастрового плану для фізичних чи юридичних осіб на ділянку площею до 4 гектарів коштує 558 гривень. Для власників землі вп'ятеро дешевше. Платіжку виписують на місці. Клієнтів комунальному підприємству не бракує.
Наприклад, торік підприємство виготовило майже 14 тисяч витягів з бази даних міського земельного кадастру та реєстрів землекористувачів на 2 мільйони 200 тисяч гривень без ПДВ. А лише за 10 місяців цього року вже понад 15 тисяч витягів на 3 мільйони 50 тисяч гривень.
На сьогоднішній день є рішення, в тому числі Вищого адміністративного суду, які забороняють вимагати будь-які додаткові матеріали, як то витяги, довідки, платні чи безоплатні. Єдина вимога – це вказати орієнтовне місце розташування бажаної земельної ділянки.
За що ж тоді платять люди? Міський земельний кадастр ведуть на основі автоматизованої системи програмного комплексу «Кадастр». Міський бюджет витратив на її первісну версію 160 тисяч гривень. Ось ця програма відкрита на комп'ютері у працівниці Київського інституту земельних відносин. У руках юриста Дмитра документ про реєстрацію авторського права на цю програму. У свідоцтві про реєстрацію авторського права на твір комп'ютерна програма «Автоматизированная система ведения государственного земельного кадастра ПК «Кадастр». В графі авторів дві фізичні особи – Денис Дудко та Віктор Іващенко. Останній, Віктор Іващенко, нині працює в Департаменті земельних ресурсів Києва, заступником директора і начальником управління інформаційно-технічного забезпечення.
В 1998 или 2009 годах Центр государственного земельного кадастра на то время действительно был разработчиком, ну, я бы сказал, первой версии этой программы. В то время я тут работал в Центре государственного земельного кадастра, и я являюсь одним из авторов этой программы.
Отже, з 1999 року з міського бюджету на розробку програмного забезпечення для Центру державного земельного кадастру, де в той час працював Іващенко, пішло не менше 160 тисяч гривень. У листопаді 2007 року Іващенко, уже на посаді заступника начальника головного управління земельних ресурсів Києва разом з Денисом Дудком, отримують свідоцтво про авторство на комп'ютерну програму ПК «Кадастр». У березні 2008-го вони передають авторські права на використання програми до комунального підприємства «Київський інститут земельних відносин», яке, нагадаємо, підпорядковане Департаменту земельних ресурсів.
В принципе, не курирую коммунальное предприятие, я не являюсь куратором. Поэтому конфликта интересов, ну, на первый взгляд, конечно, нет. Поэтому у нас с ними заключен лицензионный договор, который проверялся уже десятками юристов, десятками комиссий, аудиторов. У них нет замечаний с точки зрения законодательства.
Запитуємо у Іващенка, чи зареєстрована ним, як автором, програма саме та, на яку пішли бюджетні кошти.
В 2000 году Word – это тот же самый Word, который пользуется сегодня, или нет?
Ну, есть видоизменения, ну, в принципе, тот же самый, но с изменениями.
Чтоб понятно было. Есть. Ну, тогда у меня ответ точно такой же. Первая версия была в 2000 году.
Це та, що була розроблена за гроші, так.
Да, да. И сегодня есть версия, та, которая работает. Вот в ней вот эти сотни, если не тысячи изменений были сделаны.
Вами, як автором.
В том числе и мной.
Щоб розібратися в ситуації, ми звернулися до експерта в галузі авторського права Дмитра Гузія і показали йому зібрані документи.
Жодний державний орган не перевіряє авторство чи оригінальність твору, іншими словами. За законом автором при реєстрації виступає та особа, яка просто зазначила себе як автора. Розглядати ситуацію використання твору в вашому випадку треба в контексті використання як будь-якого майна. Це так само, якщо ви посадова особа, у вас є автомобіль, і ви його використовуєте в робочий час, і вам за це платить підприємство, то саме такі ризики і саме з цього боку закон має давати оцінку таким діям.
Є дві реальності. Реальність як суб'єкта владних повноважень Іващенка, а є реальність фізичної особи Іващенка. В принципі, ну, можна назвати це легалізацією, тобто отримання правомірної вигоди за рахунок громадян.
До речі, про вигоду. Ой, винагороду авторам. Вам інститут, який підпорядкований департаменту ДВІ заступником, має виплачувати якісь кошти за те, що вони використовують ваш твір.
Да, да, вы правы.
Я права? І скільки це грошей?
Я думаю, что это личная информация.
Згідно даних з декларації чиновника, у 2014 році найбільшу частину доходів Іващенка склала саме авторська винагорода. Із сукупних зароблених 530 тисяч 646 гривень її частка – це 217 тисяч 937 гривень. У 2013-му ситуація практично аналогічна. Із задекларованих майже 550 тисяч гривень 243 тисячі 892 гривні Іващенко отримав як авторську винагороду. Уточнюємо, адже, можливо, чиновник отримає виплати не тільки за ПК «Кадастр», а й інші розробки.
Я думаю, что я получаю в основном за эту программу.
Так.
Да, там все написано.
Можемо вас втішити. З ваших платіжок за виписки та інші довідки з Київського міського земельного кадастру авторам комп'ютерної програми гроші напряму не йдуть. Певно, питання винагороди вирішується всередині дружнього і творчого колективу.